Пан Котський. Одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мішей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати? Нехай лучше в ліс ходить, покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: Що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і не згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би то побачити пана Коцького, та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ, дикий кабан каже. А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От, роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти. Кликати на обід пана Коцького. Відмідь каже Я не побіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий вовк. А я старий уже й трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та вітає його. А чого ти прийшов? Він і каже просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід, а вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау, мау, мау. А ті думають от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти аж за уши малящи, а як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав, гуп та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть такий малий. А тільки, тільки нас усіх не поїв.